Ну що? Ну, дивіться, свекруха тут коршун. Вийшов коршун, вам розбили серце. Тут навіть не знаю, тут, може, треба дивитися, чи ви змінили своє відношення, бо вам роблять боляче ще, бажають смерті. В таких відносинах їх не має бути. От якщо вже вам зробили боляче, причому ну, це дуже сильно, вже нічого не змінити. Вас будуть добивати, добивати, забирати всі фінанси, щоб вам не надійшло ні копійки, щось мені прямо йде оце відчуття ненависті. І добивати.